Привіт, друзі мої! Сьогодні я буду вас учити, як коптити ось таку чудову качку. Качку коптити не важко. Складніше купити каченя, виростити ось таку качку, вберегти її, бо вона літає. А ще складніше вищипати з неї все пір'я. Тому ви просто можете придбати ось таку качечку мулард і підготувати її для копчення. У підготовці качки до копчення теж немає нічого складного. Ця качка вже майже підготована, в неї всередині немає нутрощів, вона общіпана. Але ще треба відрізати ось ці кінцівки крилець, тому що при копченні вони будуть пересушені все одно. Прибираємо їх. Після того, як ми відрізали крила, треба вкоротити трохи шию, тому що після копчення вона буде чорною і матиме непривабливий вигляд. Вкорочуємо десь на отаку довжину. Ну і в самому кінці, коли ми здихалися вже від шиї та від крилець, нам треба вирізати ось цю куприкову залозу, щоб в кінці кінців потім ваша копчена качка, вірніше її м'ясо, не набувало такого неприємного смаку та запаху. Качечка підготована до копчення, але спочатку її треба замаринувати. Маринад для качки я готую наступним чином. Заливаю в кастрюлю три літра питної води. Для приготування маринаду далі я беру дев'ять штук горошків духмяного перцю, одну чайну ложку суміші перців, тут є чорний перець, зелений, білий та червоний. Одну чайну ложку зерен коріандру та ось таку кількість чебрецю. Підпалюємо вогонь та ставимо на нього маринад, щоб закипів. Чекаємо, доки маринад закипить та охолоне. На цьому етапі я не додаю в маринад ні сіль, ні цукор, а часник і лавровий листок я й зовсім не додаю. Після того, як маринад закипів, я дав йому охолонути, і тепер я туди буду додавати сіль та цукор. Я буду використовувати суміш солей. Це буде сіль нітритна нуль цілих шість десятих відсотка та сіль морська харчова. На три літри води мені буде потрібно сто двадцять грамів нітритної сілі та сто двадцять грамів харчової, тобто загалом це буде двісті сорок грамів. Відважуємо по сто двадцять грамів та додаємо до маринаду. Також додаю в маринад сто двадцять грамів звичайної морської солі, а також п'ятдесят грамів звичайнісінького цукру. Перемішую маринад до повного розчинення солі та цукру.
Після того, як маринад посвітліє, нам потрібно буде ін'єктувати качку. Робити це буду я за допомогою ось такого спеціального шприца із спеціальною голкою для маринаду. Набираємо у шприц маринад та будемо проколювати ті місця і випускати туди маринад під шкіру, там, де м'ясо товстіше, там, де воно має менше змоги приготуватися. Розпочинаємо ін'єктувати. Я набрав шприц маринад і ось проколюю в таких місцях. Чим краще ви проін'єктуєте качку, тим краще вона приготується і буде добре промаринована. Після того, як качечку було ін'єктовано, залишки маринаду я виливаю ось в цю ємність з нею. Накриваю та залишаю в холодному місці, там де температура плюс один, плюс три градуса, це може бути холодильник, на одну добу, а краще на три. Через три доби розпочнеться процес копчення, але то вже буде інша серія. В коментарях можете написати, як для копчення приготовуєте качку ви, які маринади готуєте або які блюда робите з неї.